Цікавий факт: один день на Венері менше, ніж один рік на планеті Венера. І так, я розумію, в таке важко повірити, але моїй фантазії немає меж, поки є що красти в інтернеті. Тож я вирішив побудувати власну сонячну систему, а першою планетою стане... Хоча Трампівську угоду ми не підписували, але ресурси у нас дуже обмежені. Залишились тільки дині. Ой, не то вибрав. А над назвою я думав 3 дні, тому лише ось так, геніально і неперевершено. А розширення нам необхідне, тому що, на жаль, верхівка української влади вже дісталась на найкращу планету, названу Олегом на честь мого улюбленого інтернет-героя сучасності Ярослава Мудрого. Але мало хто знає, а точніше всі, в нього є не менш крутий батько, в честь якого й називаємо нашу сонячну систему Оксана. Також, використовуючи секретну інформацію, подану у вигляді фотоматеріалів, розуміємо, що Житомир знаходиться десь тут, у вигляді білої діри, єдиного місця, де можна сховатися від обкрадань. А кого зацікавило, що ж таке біла діра, можете перейти по цьому посиланню і дізнатися більш детально. А кому це не цікаво, я зараз розкажу. Так ось, біла діра — це як чорна діра, тільки хоч там і ніхто й не бував, але виглядає доволі реалістично, на мій нескромний погляд. Правда, тут щось погане має статися, звісно, я не хочу вас лякати, але... І сподіваюсь, ви не такі дурні, як я, але якщо так, то вітаю, бо всі ці махінації, що я робив, зі зміни позитивної маси на негативну в Житомира, не мали ніякого результату, і Житомир тепер затягує до нас астероїди. Але я спробую зробити з цього гарне місце для життя, що я вже успішно робив зі спутником Олега. Лише трошки змінити масу, тут сюди, тут це підкрутити, це збільшити, це зменшити, ще додати трошки ресурсів. І з гордістю кажу, що 2 години свого життя я витратив не дарма. Ні-ні-ні, так діла не буде. Я шо, лох якийсь? Зараз зроблю 100%, полюбе, отвічаю. Що там, атмосферу треба, готово. Кисень є, водичку, та можна й побільше. І це так, і так, і то, і разом з тим маємо... Ого. Та пішло воно все, щось робиш, стараєшся і все дарма. А, навіть так буває. Бляха, тут ще й разом з ним напарник летить. Але я тут зараз зроблю красу. Хоча через не найбільшу швидкість руху температура недостатня, що ми зараз і виправимо. О, як. Ну, нехай ці бандюги от сюди переселяються. Для вас пройшло лише 2 хвилини, а для мене аж цілих 2,5, і груда каменів перетворюється на кашалота. Дефолт, дефолт в космосі. Ні-ні, дякую, більше я з вами справу не буду мати. І погодьтесь, це все виглядає якось ну дуже сумно. Всього лиш банан, диня кавуна гарбуз, Олег, астероїд, кашалот і Житомир у вигляді білої діри. А що ж такого додати нашому бананчику? Це що таке? О. Мене засмоктало в Житомир. Ой. Та ніби норм, банан кайфує. Ну, Житомир це Житомир.
Штучок 30 місяців. І як я зрозумів, Олегу тут і без нас дуже добре, тому його не чіпаємо. А кашалоту, щоб не було сумно. Ой, ну я взагалі-то наверх хотів його поставити, але це буде такий наш міжгалактичний Хеопс. А все починалось лише з ось цієї маленької планетки. А зараз подивіться, що ми маємо. Аж цілого кашалота. І нарешті можемо офіційно відкрити СС Оксана. Ого, ау. А де всі ділись? І як ви знаєте з попереднього відео, я в юриспруденції нічого не розумію. Тому в мене тільки один варіант, що Житомир всіх з'їв, окрім Олега, свого найкращого друга. І блін, здавалося б, такі неймовірно великі масштаби нашої сонячної системи, але це все одно все ще не зрівняється з моєю вчителькою з географії.